Минуле відео з серії «Читай правильно» підготувало вас саме до цього уроку. Адже сьогодні ми будемо вчитися читати слова французького походження, які закінчуються на літеру T. І спільне між усіма цими словами є те, що літера T на кінці не читається. Але, думали, це все? Якби це було все, то було б занадто просто, а просто жити не цікаво. Розглянемо для початку слова, які закінчуються на літери E, T. Як ми вже зазначили, літера T не буде читатися, а літера E в такому випадку даватиме нам звук A. До речі, така сама ситуація відбувається у слові кафе. Це слово також запозичене з французької, і читають його англічани cafe. Ми звикли, що останнє «і» не читається в англійській взагалі-то, але оскільки слово запозичене, літера «і» тут видає звук «a». Cafe. Така сама ситуація буде і в цих словах, де літера T не читається, залишається остання «і», читаємо її як «a». Що ж у нас виходить? Let's read. Buffet. Buffet. Ballet. Ballet. Valet. Valet. Bouquet. Bouquet. І секундочку паузи. Bouquet, тому що, як в попередньому відео ми говорили, буквосполучення Q U E дає лише один звук К, адже це теж французька штучка. Отже, три літери читаємо як К, а на кінці ще Т, яка не читається, але ж недаремно її там приписали, треба ще й прочитати після К A. Bouquet, croquet, croquet. І це були слова зі спільним закінченням на літери E, T, в яких кінець звучить як A. Деякі слова мають інакше закінчення, хоча так само закінчуються на T. Наступні два слова є тому прикладом, і в таких словах зазвичай остання літера читатиметься так, як в алфавіті. Depot. Depot. Бачимо, T не читається, літера остання O. До речі, ми її кажемо не O, а O, O, через звук шва, який ми, до речі, також з вами проходили. І останнє слово debut. Debut. Знов таки T не читаємо, на U закінчується, читаємо як в алфавіті debut. Ну, я дуже багато говорила про правила, тож тепер давайте просто прочитаємо без всяких обговорень і запам'ятаємо, як же ці слова читати. Читаю я і пару секунд для вас, щоб повторити за мною. Buffet.
Ballet, valet, bouquet, croquet, depot, debut. So click the pause and try to read these words on your own. Now, of course, let's translate these words. Більшість з них ви і так можете вгадати, тому що buffet – це буфет, ballet – це балет, відповідно, valet – це слуга. Так, ми звикли його називати валет, оскільки частенько в карти граємо. Валет або валет – це означає слуга. Bouquet. Здогадалися? Букет. Croquet. Крокет. Гра така. Depot. Депо. Кінцева зупинка всього залізничного транспорту. And debut. Дебют. Значення слів не є важким, вони всі нам, в принципі, знайомі, і всі вони French words. So click the pause and try to translate these words on your own. І тепер хвилинка інформації, яку все ж таки слід зауважити. Я вас щойно ознайомила з британським варіантом читання цих слів. В американській англійській, особливо якщо ви там живете ближче до ю ес ей, вони звучатимуть інакше. Переважно наголос стоятиме на другому складі. Я прочитаю ці слова, як би вони звучали in American English. Buffet, ballet, valet, bouquet, croquet, depot, debut. Який варіант запам'ятовувати, обираєте ви, в залежності від ваших потреб. Ну а бонусом наша хвилинка відвертості. Чому ці слова так читаються? Питання, яке хвилює багатьох. Чому англійська така важка? Ні, комради, це не англійська, це французька. Слова запозичені з французької, але видозмінені під англійську. Наприклад, цей ряд слів, про які ми згадували, француз би прочитав приблизно як cafe, buffet, ballet, valet, bouquet. Я французьку не вчила, тому pardon my French. Але ми можемо хоча б зорієнтуватися в тому, що кінець цих слів завжди звучить як е, є, е, є, щось схоже на це. Buffet, valet, е. Англійці не захотіли копіювати повністю цю вимову і трошки її видозмінили.
А чи не настав час стати більш освіченими, розширити свій кругозір та додати в англійську кілька французьких слів? Але ж ми вже додали буквосполучення Q U E, яке читаємо як у французів К, в таких словах як check, peak, picturesque. Це замало. Пропоную додати ще слова, які закінчуються на Т. І, звичайно, як і у французькій мові, Т ми не читатимемо. Чи ж не загубимо ми тоді свою індивідуальність, як англійці? Дійсно, не можу не погодитися з вами. Тоді останню літеру ми читатимемо так, як в алфавіті. Наприклад, depot, debut. Але тоді слово valet треба буде читати валі. Це звучить якось по-варварськи. Давайте там, де буде літера І перед T стояти, будемо читати A. Valley, ballet, buffet і так далі. Як точно, ваша мудрість сяє яскравіше сонця. So that's all for today. Take care of yourself, keep calm and learn English. Ні, я впораюся, я маю з цим впоратися. Yeah, keep calm and learn English. Bye.